Мої вітання. 482 з цих цифр починається штрих-код товарів, вироблених в Україні. А ще це назва програми про історію українського бізнесу. У мене в руках непохитна українська валюта. Особливо цінний продукт, який ніколи не знецінюється і не девальвує. Сало ніколи не можна замінити американським стейком або євробеконом, бо це є наш національний делікатес від нашого сільгоспвиробника.
За січень-лютий 2009 року було вироблено більше 1 мільйона тонн молока та близько 2 мільярдів яєць. Реалізовано на забій худоби та птиці в живій масі майже у півмільйона тонн. Продукція українських фермерів є однією з найякісніших та найсмачніших у світі. Молоко, сири, ковбаси, олія, цукор – все це без сумніву поза конкуренцією. Та попри високий потенціал, аграріям живеться нелегко. Їх бізнес дуже витратний.
Гроші потрібні на придбання сучасної техніки, якісних добрив, а також будівництва зерносховищ. А утримання худоби потребує витрат вдвічі більше. Чи не єдина можливість осилити все це – взяти кредит?
Майже всі ці 10 років я беру кредити. Господарство, яке я прийняла, ну, було важко без кредитів. Перший кредит, який дав, це банк «Аваль» мені. Це було у 2000 році. Ми взяли 100 тисяч під заставу 30 тонн морозива, а здавала я в Черкаси на молокозавод молоко, тоді і дали перший кредит.
Оцінивши свого часу ефективність банківського кредитування, Валентина Гонтар почала активно нарощувати кількість позик.
Кредитний оборотний портфель господарства в рік складає десь 5-5,5 мільйонів. Крім того, довгострокові кредити, ну, я думаю, що на сьогодні в нас їх більше 10 мільйонів. Не в одному лише банку, але найбільше банку «Аваль». Про кредитів, які були пролонговані, немає на сьогодні. Є трошечки непроплати, буквально півтора місяця, але ми входимо в графік.
Українські аграрії не розуміють лише одного: чому землею, яка фактично є їхньою власністю, вони не можуть вільно розпоряджатись. Але в принципі вони звикли і до таких труднощів, і вже прилаштувались до ринкових відносин.
Ситуацію в українському АПК не можна назвати ідеальною. Особливо бентежить заборона селянам розпоряджатися власною землею. Навіть перші особи держави опускають руки в безсиллі.
Десятки тисяч, в тому числі і сільгоспугідь у Київській області, розбазарюються по приватних руках, обходячи закон. Землі, які ніколи не повернуться назад в сільгоспоборот. Отакий четвертий мораторій, який прийнятий парламентом, а я з першого мораторію казав і зараз говорю, можливо, як єдиний політик, це великий злочин проти національних земельних інтересів.
Саме земля могла б бути основою ефективного кредитування. Натомість сільгоспвиробники змушені закладати техніку, яку banki вважають неліквідною, або споруди, які так само не дають можливості залучити необхідні обсяги фінансування.
У розпал польових робіт я, як фермер, маю забезпечити власне господарство розсадою, мінеральними добривами, пальним, ну і, звісно, розрахуватися за технікою. Ну а власних коштів, звичайно, на все це не вистачає. Отже, банк – єдина і найбільш реальна надія.
40% ринку аграрного кредитування в Україні займає Райффайзен Банк Аваль. Він вже давно є лідером ринку кредитування села і має найбільшу серед приватних банків мережу філій.
Історія банку «Аваль», того поштово-пенсійного банку «Аваль», пов'язана з аграрним сектором дуже сильно і близько, починаючи десь приблизно з 2002 року, чи навіть першого року, коли лідер кредитування і взагалі лідер фінансів для аграрного сектору Банк Україна припинив своє існування. І банк «Аваль» якраз, можна сказати, цю естафету підібрав дуже швидко і в умовах, коли не було дуже багато визначених інструментів, як це робити. Фінансовий сектор ще не був доволі розвинутим, ще доволі була висока інфляція і коливання валютообмінного курсу. Банк «Аваль» пішов в село.
2005-го Аваль купує австрійська група Райффайзен. В переломний для банку період, за словами Володимира Лавренчука, робота з аграріями могла бути призупинена. Проте вийшло навпаки.
Була така загроза, що австрійці не погодяться на ці ризики. Село, Україна, не дуже розвинутий сектор, страхові компанії не дуже багато страхують тих ризиків.
Ну, коротше кажучи, це не є дуже відомим. І могли сказати, ну ми більш не будемо йти в село, є інші галузі. На велике щастя, Райффайзен, як покупець банку «Аваль», історично сам є аграрним банком в Австрії. І він дуже швидко розібрався і прийняв цю естафету, помінявши інструменти до європейських уже вимог.
Один лише трактор європейського виробництва коштує приблизно 100 тисяч євро. Ну, на рослинницьке господарство у десятки тисяч гектарів потрібно приблизно 10 таких машин. Якщо підрахуємо, виходить приблизно 1 мільйон євро. А ще треба забезпечити гідне утримання техніки, а також найняти працівників, яким не лячно буде довірити кермо такого залізного коня.
Аналогічну техніку у своєму господарстві використовує пан Юрій. В агробізнесі він вже майже 10 років, має велике господарство у кілька сотень гектарів. Займається рослинництвом та картоплярством, є власником сучасного овочесховища вартістю в 1 мільйон доларів. Каже, що без кредитів успіху не досяг би. Скаржиться, що нині особливо гостро відчувається дефіцит обігових коштів, адже імпортна техніка та добрива через курсові коливання здорожчала в 2 рази.
Зараз треба нормально прокредитувати село, щоб весняні польові роботи всі, ну, щоб люди вийшли в поле, щоб вклали в землю, потім дати на захист рослин і на уборку, щоб були теж кошти. От, це перше, це кредитні ресурси потрібні. І що інше, не заважати нам працювати.
Пан Юрій, як інші фермери, відчув на собі наслідки нинішньої нелегкої економічної ситуації. Попри величезний попит, кількість виданих позик значно зменшилась.
Сьогодні банківське кредитування практично недоступне для селян. В першу чергу тому, що немає самих коштів, а друге, тому що ці кошти дуже дорогі. Якщо порівняти з минулим роком, то вони подорожчали більше як удвічі. А якщо брати за обсягом, то ми отримали на поточний момент лише 25% тих обсягів фінансування, які ми мали в минулому році від банків.
Кредитний дефіцит став загрозою для весняно-польових робіт. За таких умов Національний банк виділяє кошти на рефінансування аграрних кредитів. Мета – полегшити життя боржників.
Таке рефінансування дає можливість деяким банкам пролонгувати кредити, в тому числі і в сектор сільського господарства, що дуже корисно зараз в умовах кризи. Воно дає можливість піти на зменшення процентних ставок ті чи іншим позичальникам в ту чи іншу галузь, що також корисно для економіки.
Банком-рятувальником НБУ обрав Райффайзен Банк Аваль. Кількома траншами він отримає обіцяний мільярд і зможе видати нові аграрні кредити або покращити умови тим, хто вже отримав позики. Для всіх сторін підписання цього договору – справжня подія. На урочистому заході присутній президент та інші високопосадовці, адже саме цей мільярд стане основою підтримки аграрного кредитування в масштабах всієї країни.
Сьогоднішній день ми тут разом у Київській області, в місті Яготин, зустрілися на дуже важливу нараду, яку провів президент України Віктор Андрійович Ющенко, з тим, щоб переглянути і подивитися на стратегічний розвиток аграрного сектору в Україні. Наша роль тут сьогодні, після цієї наради, полягає в тому, щоб ми закріпили своїми підписами нові кредитні угоди, які стали можливими завдяки кредиту Національного банку в розмірі 1 мільярд гривень на рефінансування і кредитування аграріїв.
Селяни хотіли отримати близько 5 мільярдів гривень від банків. На жаль, вони не змогли дати ці кошти, і за нашими даними сьогодні сума кредитування вона складає приблизно 1,5 мільярда гривень. Це з урахуванням того мільярду, який отримав нещодавно Райффайзен Банк Аваль. І ви знаєте про те, що ці кошти в основному банком були спрямовані на розрахунки за отриману техніку.
Переваги рефінансування вже встиг оцінити пан Юрій. Завдяки цій фінансовій послузі йому вдалося значно покращити фінансове становище свого підприємства.
Взяли в минулому році кредит на майже 2 мільйони, півтора погасили, а 500 тисяч нам банк рефінансував до осені, зробив пролонгацію розрахунку і зараз надав ще короткостроковий кредит в 900 тисяч.
Тож головне зараз для аграріїв отримати пролонгацію або нові кредити.
Мільярд, що було спрямовано у якості рефінансування на Райффайзен Банк Аваль в Мінагрополітики, розцінюють вельми позитивно і вже будують на ньому свої підрахунки.
За нашими оцінками, близько 800 мільйонів гривень може бути спрямовано на компенсацію відсотків за кредитами комерційних банків у 2009 році. За моїми прогнозними оцінками, за прогнозними оцінками фахівців міністерства, такої суми коштів буде достатньо для того, щоб обслуговувати всі кредити, які були залучені в попередні роки.
За останні 8 років кількість виданих фермерам позик збільшилась у 10 разів. З 2 мільярдів гривень у 2000-му до 20 мільярдів у 2008-му. І хоча зараз кредитування дещо призупинилось, фінансисти вірять у перспективність своєї співпраці з аграріями.
Аграрний сектор, на моє глибоке переконання і наших аналітиків, може і буде одним з так званих драйверів економіки України. Ну, що можна іншими словами сказати, локомотивом, який зробить наше виробництво або всю економіку продуктивною у найближчі роки.
На сьогоднішній день Аваль є одним з небагатьох банків, що в змозі надавати фермерам кредити. Він має не лише фінансовий ресурс, а й великий досвід роботи із вітчизняними аграріями.
За умов стрімкого зростання цін бути аграрієм не лише вигідно, але й престижно. Попит на продукцію буде завжди, ну а якість поза конкуренцією. Ну і куди ж українцям без власної національної валюти?